Добрий день, малята! У нас з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності ліплення. Тема нашого заняття «Мій прапорець». Ой, дітки, ви чуєте? Хтось до нас завітав. Давайте подивимось, хто це. Так, це хлопчик. А ви знаєте, яке в нього гарне ім'я? Його звати Іванко. Давайте з ним привітаємося. Привіт, Іванку! Ми раді тебе бачити. Дітки, погляньте, як Іванко гарно одягнений. Як називається його костюм? Правильно, український. А що у нього в руках? Вірно, це прапорець. Подивіться, малята, і в мене є такий прапор. Це державний прапор нашої країни. Погляньте, будь ласка, можливо, ви десь уже бачили його. Так, такий прапор майорить на будівлі нашого садочку, а ще такі прапори є в кожному садочку та школі. А скажіть мені, малята, які кольори ви бачите на нашому прапорі? Вірно, синій та жовтий. Ось послухайте, будь ласка, вірш про прапор. Прапор нашої країни має колір синьо-жовтий і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Дітки, то що означає верхня смуга нашого прапору? Так, синє небо. А нижня? Не знаєте? Тоді я вам даю підказку. Що це таке? Вірно, це колоски пшениці. Нижня смуга символізує жовте поле. Давайте трішки відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку. Щось не хочеться сидіти, треба трошки відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки, вище руки підніміть, а тепер їх опустіть. Плесніть, діти, кілька раз, за роботу все гаразд. Пропоную вам, малята, разом з Іванком виліпити такі прапори. Перед роботою, малята, я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Іде дівчинка маленька, в неї личко рум'яненьке, рученьки малесенькі, пальчики вправнесенькі. Для роботи нам з вами знадобиться пластилин, дощечка для пластилину та готовий макет прапора.
Ми вже з вами сказали, малята, що наш прапор має два кольори – синій та жовтий. Отже, ми будемо використовувати також такі самі кольори пластилину. Верхню смужку ми будемо робити якою? Правильно, синьою, а нижню? Молодці, жовтою. Давайте приступимо до роботи. Ми будемо ось цими кольорами пластилину обліплювати наші смужки відповідно до кольору прапора. Працюємо, малята. Для верхньої смужки пластилину я взяла синій колір. Я беру, від'єдную невеличкий шматок та розминаю його пальчиками. Можна ще подихом. Коли ми розім'яли пластилин, починаємо ним працювати. Відщіпуємо шматочок і ось так обліплюємо наш макет прапора. Ну що, до роботи? Ось так, малята, я обліпила верхню смужку нашого прапору. Залишилась ще нижня. Який колір ми будемо використовувати? Вірно, жовтий. Давайте теж попрацюємо над цим. Ось такий красивий синьо-жовтий прапор, символ нашої держави, у мене вийшов. А у вас, малята, що вийшло? Покажіть, будь ласка, свої роботи. До зустрічі!